Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Дякую всім вам, возлюблені во Христі, отці, браті та сестри, за сьогоднішню спільну молитву. Користуючись нагодою, також хочу всіх вас привітати з днем народження нашої країни. Сьогодні, як і на кожному богослужінні, ми сугубо підносимо молитву за нашу країну, за владу, за військо, за наш народ, для того, щоб Господь благословив нас миром, за те, щоб Господь пробудив наш народ до покаяння, щоб наш народ був працьовитим, любив Бога та один одного. За це все церква молиться щоденно. Сьогодні в церковному календарі ми почитаємо пам'ять святих преподобномучеників Василія і Федора Печерських. Цих святих замучив князь в XI столітті. Тільки тому, що на цих угодників Божих злі люди під дією нечистих духів звели клевету. Донесли князю, що у Василя та Федора дуже багато є якихось золотих монет, і вони не хочуть ними ділитися. І князь довго мучив, бажаючи дізнатися, що за сокровище, яке мають Федор і Василь. Но до смерті замучив всіх угодників Божих, так і не дізнавшись, що це було за сокровище. А їхнє сокровище було лише одне – це був Христос. Так і наше сокровище, дорогі браті і сестри, має бути Христос. І сьогодні я хотів би подякувати всім вам, що ви прийшли, розділили цю службу разом, тому що церква – це не споруда, церква – це не кирпичі чи щось інше, церква – це люди. І Господь благословив на нашому віку пережити різного роду лихоліття, і в тому числі притиснення нашої церкви. І незважаючи на це все, ми маємо прийняти це як з рук Божих. Тому що якби нам це не було корисно, то Господь би не посилав би цих випробувань на нашому шляху.
І тому згадаємо, як апостоли молилися за імператора Нерона, який був уособленням дьявола. Люди, перші християни, в Нейроні бачили Антихриста. Тобто наскільки було живе таке передчуття другого пришестя Христового, що люди думали, що це вже Нейрон, він і є Антихрист. Скільки він зла причинив церкві. Но апостоли, незважаючи на це все зло, не припиняли молитися за імператора. Тож і ми не маємо злобу відповідати на вчинки влади, що по поводу нашої церкви і якихось притиснень, тому що що легше всього? Це осудити, гніватися, це шлях любого грішника. А ми діти Божі, тому ми маємо зло покривати довготерпінням і любов'ю. Молитися маємо, тому що і то теж діти Божі, і тих теж Христос любить, і за тих Христос пролив свою кров. Хоч вони цього не визнають і не хочуть розуміти, но всі люди, все, що нас з вами оточує, все живе жертвою Христовою, все живе Духом Святим. І нам Господь дав таке щастя, що ми це пам'ятаємо, ми це пізнали, ми це знаємо, розуміємо. А є люди, які цього не розуміють. І тому обвинувачувати їх в тому, що вони чогось не розуміють, ми не маємо права. А на що ми маємо право? Ми маємо право любити всіх і благословляти проклинаючих і ненавидящих нас, навіть благотворити їм. Чому? Тому що так заповідав нам Христос. Якщо ми учні Христові, то ми маємо робити так, як робить нас наш Божественний Вчитель. А якщо ми не маємо Духу Христового в собі, то ми будемо нервувати, ми будемо розочаровуватися, ми будемо якісь погані слова говорити, осуджувати і тому подібне. Повторюсь, це не є наш шлях, не є шлях християнина. Я також хотів би сказати про те, що кожному Господь дав якесь випробування на своєму шляху. І може таке статися. Може таке статися, що храм заберуть, але ми маємо бути до цього готові. І не маємо в розпач впадати з цього приводу. Чому? Тому що церква – це ми з вами, це всі ми. І ми не маємо права кудись розбігтися хто куди, тому що ми є сім'я. І як би там не склалося надалі, будемо, якщо так вже випаде на нашу долю, що наш храм віднімуть, то тоді будемо збиратися в якихось інших місцях для спільної молитви, для звершення самої важливої служби за весь світ. Чули сьогодні, читали, священник читав таку молитву, що Господи, прийми цю жертву за всю вселенну. Літургія за всю вселенну приноситься. Жертву Христову за всю вселенну. За все, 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 видиме, невидиме приноситься жертва Христа. Тому і сьогодні просто ми так живемо, що нас це ще не торкнулося так живо, і нам здається, що ще вроді би так нічого страшного не відбувається, але вже є люди в Київській області, які збираються громадами своїми в лісі, у Білогородці, наприклад. В лісі люди збираються кожну неділю і там звершують божественну літургію. І нічого, слава Богу, і в захваченому храмі 3 чоловіка стоїть, а в лісі 150 чоловік збираються для спільної молитви. І люди радіють цьому спілкуванню. Тому, щоб не було так, як Христос сказав, що поражать пастиря і розвіються овці. Овці не мають права нікуди розвіятися, тому що, значить, це те, що ми положили на 15 років на алтар свого служіння, це буде означати, що ці всі роки пройшли дарма. А ми не маємо права так зробити. Тому ми маємо <clears throat> гуртуватися і бути разом у всіх випробуваннях. Як каже владика Феодосій, що все прийде. Він цитує Соломона Премудрого, він каже, все проходить, все пройде. Це все пройде. От, і як це було в радянські часи, недавно було День пам'яті преподобного Лаврентія Чернігівського, він казав, ховайте книги, ховайте ризи, тому що прийде час, коли це все понадобиться. І тому все міняється. Бачите, є час, коли благовоління таке народне і держави до церкви, а є навпаки. Но, як Христос каже, немає учня вище Господина свого. Мене гнали, вас будуть гнати. Мене, де моє слово сохранили, ваше буду сохраняти. Тому ми, якщо ми Христові, то ми нічому не маємо удивлятися в цьому всьому світі. Все маємо гідно, по-християнськи переживати. Но це не означає, що маємо скласти руки і нічого не робити. Все, що стосується в якихось наших дій в правовому полі, все ми будемо звершувати і будемо відстоювати, будемо молитися. І мені дуже приємно то, що сьогодні вже в самого ранку люди пишуть, хтось в час ночі помолився вже акафісту всім святим, покровителям всього святого храму, хтось в 5 годин ранку вже помолився. І зараз в мене я на службі дивлюся, люди присилають, читають акафісти, і це дуже надихає. Це означає, що люди моляться, а там, де є молитва, там є благодать Божа, а де є благодать Божа, там є укріплення, а де є укріплення, там немає розпачу і відчаю. Я бажаю всім нам, дорогі браті і сестри, щоб ми завжди у всіх своїх життєвих поступках, в ситуаціях завжди залишалися Христові по духу, не лише по названню. Тому що коли нас гладять, ми такі всіх любимо, всіх молимося, а візьми нам щось, ущипни нас, і ми зразу проклинати, зразу там ненавидіти, зразу ображати. Ні. Це теж екзамен для нас, що ми навчилися. Господь, як батько, як вчитель, каже: «Ану, тепер контрольну роботу проведемо. Що ви запам'ятали?» І ми такі всі двоєчники, нічого не знаємо і провалили. І він дає ще одну, ще одну перед самим головним екзаменом. Перед смертю, який святі отці називають самим головним екзаменом в житті, Господь дає нам такі контрольні роботи. Тому воодушевляємося і несемо свій хрест гідно з Богом, з любов'ю в серці до своєї країни, народу і до своєї церкви. Амінь.